Привіт усім! І так, сьогодні ми на вулиці з вами, і я думаю, це зручно. Вчора на ефірі в мене почалася суперечка, мовляв, я тяжко образила людину. Ну, чим, чим, привіт, Яна. І привіт усім. Не дала автограф. Ну, ви б знали, як він просився. Привіт, Маріна. Коли підходить дитина і просить їй на руці чи на м'ячку написати розпис чи сердечко, це звучить безглуздо. І я просто виховано сказала, з нас сміятимуться, не треба. Треба ж відрізняти. Так. Що доречно, а що ні. Я не буду називати імен дітей, тому що це діти. Навіть вчорашній стрім не загрузила, тому що не хочеться а, образити чимось дітей, але не хочеться, щоб діти мене ображали. Надіюся, це буде відразу всім ясно, що а, ц-, ось ці всі недоречні речі. Я на роботу, привіт, буду вільний, зайду. Дякую, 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 що заходите. Ось ці всі речі із підколками, із затіванням а, дурацької комедії, вони нікому не потрібні. І я надіюсь, я це пояснила раз і назавжди, і більш ніхто до цієї теми не повернеться. Якщо вам хочеться зі мною сфотографуватися, якщо я буду в настрої, я обов'язково сфотографуюся. Якщо в мене не буде макіяжу, чи я буду не в настрої, чи не готова, я відмовлю, і це моє особисте право. Але пам'ятайте, що до всіх вас я добре відношуся. Але не слід в мене просити написати на тілі, на лобі, на лиці ще десь підпис, тому що це, перш всього, кумедно, і я цього не робитиму. І надіюсь, всім це зрозуміло. А, ну, я маю вигляді дітей, тому що зазвичай дорослі люди такого не попросять. Максимум, що захочуть, це чоловіки зі мною обійнятися. Привіт-привіт усім! Світлана, такий образ сьогодні гарний, весняний. Дякую вам, дякую. І сьогодні дійсно весняний образ. Така ось бальна сукня.
Добрий день, студія, привіт. Привіт, привіт усім, я бачу, ви збираєтесь, і це класно. Можу ще сказати, відповісти тим, хто починає мене нехтувати, починає нехтувати мої особисті простори і просто називає мене божевільною тільки тому, що я можу вдягнути чокер чи не зробити прилизаного волосся, а розпустити кучері. І просто не схожа на когось чи не схожа своїм мисленням. Дійсно, в мене доволі абстрактне і мислення, але воно не втрачає логіку, навпаки, я <laughs> маю відмінний бал по логіці з філософії, і я написала дві наукові роботи. Ви топ-модель так. Добрий день, а чим тут торгують? О, привітаннями, мотиваціями на відео, дуже гарне волосся. Чи робите укладку, чи від природи саме вкладається? Ну, воно від природи у мене дуже слухняне і ледь-ледь хвилясте, а я роблю його більш об'ємним. А Шпен пише відразу собою. А чому ви виставляєте мене повією? Я начебто інтелектуальна поетеса. Навіщо ви це пишете? Ви себе принижуєте. Ви чарівна, дякую. Ось, не люблю, коли так виставляють жінок, коли на мою маму один москаль казав, що, ну, він моїй мамі казав, я не хочу від тебе дочки, бо тому що м- всі дівчатка то повії. І це дуже неприємне ставлення до жінок. Як печенюги, так класно. Ви чарівні, дякую. Яка ви гарна поетеса, дякую, зроби три кроки назад. Ну, така ось сукня. Я сьогодні пройшла фотосесію. Невдовзі виставлю. Дякую. Ну, звичайно, я не ходжу в таких сукнях по вулиці, але ефір можу провести. А, я розказувала вчора історію, можу повторити. А, я не одна в матері, в неї було декілька вагітностей, зокрема трьох дітей, до мого народження вона втратила через аборти. Кудряшка, привіт, привіт. Собою це не означає тілом, це означає духовним просвітленням. Зазвичай поняття «торгує собою» означає дещо інше. Ніколи не чула, щоб торгували духовним просвітленням, і це називалося торгуванням собою. Скільки вам років? тридцять. Ви дуже гарна, дякую. В якому місті проживаєте? Я переїжджаю, я родом із села. Ви де купували такий гарний чокер? В Рубіні. Если интернет отключают на год, что вы будете делать? Буду сумувати, звичайно, за інтернетом і за вами. Але буду писати далі свій роман, гулятиму, кохатиму, кохатимусь, народжуватиму, ну все таке.
А і, звичайно, що блогерки і блогери, вони залежні від інтернету, це їхній заробіток, це їхня робота, але все ж я завжди якось викручувалася із найскладніших ситуацій. Але я сподіваюся, що інтернет не відключать. Привіт, красуня, привіт. Отже, така історія моєї мами жахлива, насправді, про втрату, біль і зіпсоване життя. Чому я проти абортів? І мама моя, тому що вона втратила з цими абортами своє життя. Я довго з нею радилась і вирішили ми зробити одну річ – зобразити цих дітей на портретах. Я займаюся живописом. Ну, тоді мені було тринадцять, тому це недосконалий живопис. А зараз я вже якось не зважувалась на це, трішки інші справи. Що на огороді посадила? Посадила картоплю під сівалку. <clears throat> Тобто сівалка посадила за нас. А це мій сад. Насправді хочеться бачити більше таких людей, як ви в медійному просторі. Неймовірно. Дуже дякую. Я з медіа пов'язана, тому що я навчаюсь на актрису, я блогерка, так що я завжди з вами. Отже, перша ситуація склалась так, що мама завагітніла і хотіла радитись зі своїм хлопцем, виходити заміж. Скільки вам років? тридцять. Але акушерка з Орлівки, там була така Шура, її звали, це Олександра, вона просто сказала, ні в якому разі, просто я тобі перерву вагітність, і тим паче кримінальним способом. Тебе може бути сепсис, ти можеш померти. Мати погодилась чомусь як загіпнотизована і втратила дитину. А нашу садила? Ти ж переїздиш, ну, на всяк випадок, не заважатиме. І я зобразила цю дитину, друга дитина викидень. <clears throat> Вони мені наснилися, і я так їх зобразила. А, хто сапати буде? Не я. Я не займаюся городом. Так. Ну і наступну дитину така історія. <clears throat> З якої області ти? Я родом з Чернігівщини. <clears throat> Мати почала зневажати Шевченків заповіт і зустрічатись з москалем, із російським офіцером. Ну, це було дуже давно, в сімдесяті роки, і тоді в радянські часи всі дівчата були помішані на військових. Чому? Ну, зараз то ми поважаємо військових і за те, що вони нас захищають ціною життя. А тоді ці військові, вони заправляли країною. Дозволяли що собі що завгодно. Бідна мати, допоможи їй сапати. Я думаю, що обгрібати у нас буде трактор, а сапати обійдуться без мене. Ви читаєте вірші? Так, можу почитати. <clears throat> І ото А мати від нього завагітніла. Він сказав, що ти не одружений, не маєш права вагітніти. І вона знову зробила кримінальний аборт. Чому кримінальний? Знову ж таки, подруга клята, медсестра, як вона її ненавидить, порадила, нав'язала. Е, ну, звичайно, що мати за це все перш всього несе відповідальність, але так вийшло. І той москаль, він ще й пияк був, його, до речі, Вітя потім звали. Надіюся, що зараз він не літає де-небудь і не кидає на нас бомби, бо вони цим займалися раніше. Ось. І надіюся, що він уже царство, тільки не небесне. Розкажіть ще про дядю свого, хтось пише. А що розказати? Він був лікарем, наркологом, психіатром-наркологом, тобто лікував людей від пиятики. Але він був інвалідом праці, він хворів. Після того, як бабусю арештували, він похвилювався і захворів. Це не заважало йому далі працювати. А то ти викладала відео з бабушкою, літає мама. Мама, якщо б ви хотіли познайомитись з будь-якою людиною з минулого, хто б це був? Хто б це був? Ну, напевно, Гете або Тарас Шевченко, хтось із поетів, можливо, Марина Цвітаєва чи Лев Толстой. А я не вважаю їх москалями, я вважаю їх росіянами, до речі. А хто такий Олег? Прошу. Не говорили про Олега. В Шостку замість Києва. Найкраще приїхати, може й краще. Від чого він помер? А від зупинки нирок там була проблема, тому що е, дяді не підключили гемодіаліз, невчасно направили, і він помер. Які в тебе стосунки з односельчанами? Непогані. Ну і покажу останню дитину материну, ми її так зобразили на портретах. Ось, і чи схожа вона на мене? Е, ну, звичайно, що брови, очі, волосся не моє. Ну так, можливо, трішки чогось, тому що все-таки спільна мати. Ти у бракі? Ні, ще. От така історія. Ну, я, як завжди, на своїй хвилі, я доволі вперта. Я роблю так, як мені хочеться, але я стараюся не чинити людям зла. І тому деякі, звідки ти, красуне, родом з Чернігівщини, деякі люди агресивно до мене ставляться. І щастя, що їх небагато. Що там Новгород? Не знаю, я не там. І те, що в Новгороді сталося, як мене булили <laughs> за те, що я є я, казали на мене, що я потвора або опудало.
Не плануєш туди їхати, ні? А, казали багато чого, і навіть кажуть зараз. І ось мені з вчорашнього дня зі стріму ще пише весь час одна жіночка, а, пише, що я слабоумна людина, це з інтелектом сто п'ятдесят балів, а, що а, підкреслює її нехтування знаннями, нехтування людяністю і так далі. Вона обзиває тільки е, тому, що я не схожа на неї, тільки тому, що я не поводжусь так, як їй закортіло. І каже, тебе навіть діти ображали, а значить тебе можна образити, значить ти ніхто. Ну, якщо діти ображали, до речі, я до дітей добре завжди ставилась. І якщо діти ображають один одного або цькують когось інакшого, це злочин їх батьків. Ще сталося в Новгороді Сіверському булінг. А, блог приносить мані? Роблю іноді так, і не іноді, а кожен день приносить. Я ж продаю вітання. Звичайно, ті, хто продає вітання і мотивацію, от я завжди там пісню якусь включаю, намагаюся рухатися гарно і комусь посилати поцілунки сердечки, значить, у мене хтось замовив мотивацію чи привітання. Ось, і це от замовлення в блогах, це роблять не блогери-мільйонники, звичайно, які заробляють на рекламах, а такі, як я, блогери. А, ти раніше не була моделлю в Новгороді? Я була моделлю, але не в Новгороді. Я іноді там жила, і це було цькуванням і агресією. Скільки заробляєш? Ну, от якщо я продаю раз в день мотивацію за триста гривень або привітання, то це триста гривень в день. Якщо я продам три мотивації або чотири, таке буває, а іноді навіть п'ять, то я зароблю більше тисячі. Ось, ну, головне привітати людину в гарному образі, в якійсь сукні, для, люблять чоловіки ще в купальниках, і можна на свіжому повітрі, серед зелені, серед саду, це гарніше і це куплять швидше. Можливо, ви хочете у мене купити якесь привітання. Ось, наближається трійця, можливо, у когось є весняні дні народження, це так класно народитись весною. То, будь ласка, замовляйте. Почему ушли з топ-модель? Так мене вижили звідти, вигнали, можна сказати. Я сказала, що погано почуваюся, у мене часто в серці болить, от тоді боліло. І це зневажили, навіть сказала, якщо тебе болить, то йди звідси. Ну, двадцять років я розсердилась і пішла. А, чи слід терпіти і ще те, що забираються телефони, не можна навіть із хворими рідними, і навіть з умираючими спілкуватися, або із маленькими дітками. Це теж ненормально, я вважаю. Коли у вас день народження? двадцять другого липня. До речі, багато хто питає, як же я виглядаю без згладжування. У мене зараз макіяж тільки на губах, помада. Отже, я можу показати.
Як бачите, я не зморшкувата бабуся, але в мене тонка дуже шкіра і є веснянки. Ой, я перепутала стрім, извините. О, у вас веснянки. Так, веснянки. Кожа отличная, дякую, але тонка. Із-за цього просвічуються іноді судини або бувають синці під очима, чого я завжди не любила. Але що ж, колись ця шкіра була у моді дуже тонка і біла, але потім пройшла з моди, а потім знову війшла. Може вдягти, щоб не захворіла, на дворі сиро і прохолодно, тобі ще дітей народжувати. Дуже дякую за турботу, але мені не холодно, у нас десь близько двадцяти градусів. В якому місті була топ-модель в Києві? Всі канали головні наші, вони знімають свої шоу зазвичай в столиці. Коли цноту втратила, мені було вже більше двадцяти. Займаєтесь ще чимось, крім Тіктоку? Звичайно, я пишу роман про людство, про нанотехнології, про те, як вчена із козацького роду роздумує над тим, як впровадити чіпи, які читають думки, і так далі. А, як тебе, Алла Костромічова? Мені не сподобалось. Як туди попадають? Треба вчитись чи як? <laughs> Просто приходять, чимось вражають, чимось подобаються і потрапляють. Вчитись не обов'язково. Кажуть, ви вагітна, каже пані Анна. Ні, Анно, на жаль, не вагітна ще. А де це у вас тепло, Чернігівщина? Коли останній раз мала плотські утіхи? Секрет. Недавно. Розкажіть краще про себе. До речі, якщо я поверну ось таким чином мій телефон, то ви будете бачити мене краще і, крім того, побачите іще з однієї сторони мій сад.
Недавно вчора, ледь-ледь давніше. Почему не понравилось? В телеке вона вроді норм девушка. Так, але мені не сподобалося те, що вона зреагувала як на те, що я, е, що зі мною зробили. Вона сказала, їй зламала перша трудність. Але насправді там чинились недопустимі речі. Про це вона нічого не сказала. Я розумію, що їй було краще виправдати режисера чи режисерку і те, що там сталося, ніж мене, але мені це не сподобалось. Програма похудіння не працює, хтось пише. А я не вважаю себе повною, я не повна і не худа, я подобаюсь собі такою. Скільки зробила на топ-модель? Нискільки там абсолютно не платили. Тоді, коли я знімалась, навіть не платили переможницям. Не знайшла ще принца? Знайшла. Тільки не на білому коні, там інша справа із транспортом, але... Чи в'ється в мене волосся? В'ється, але не настільки. Тілографи БУ не інтересують? Ні. Плануєте дітей? Звичайно. Там все награ... награне, ну сварки реальні. На білому мерседесі може бути. На якому він коні, не скажу. Ти на супермодель була так. А він про це знає, принц? Про що? Про те, що я його знайшла, надіюся. Вважає мене, напевно, принцесою. Гроди вже посадила трішки. Бідний, та не настільки. Який сезон другий. До речі, в цій зелені, в бузині, можна відчувати себе справжньою мавкою чи русалкою. Вони вже, як от відбуваються поминки Радониця після Пасхи, вони вже всі виходять із лісів і з вод. Що там коїлось, чому пішла? Що ти його знайшла? Знає. А як же? Він же теж мене знайшов. Використовуєте кучерявий метод іноді. А зараз звуть на е, телебачення? А, привіт, Рената. Ну, а, звуть іноді. Звали на шоу «Лаватар», на «Місія краса», але «Місія краса» не вийшла, на жаль. Ну, я надіюся, що завершення вузу, де я навчаюсь на актрису, не буде даремним. І все-таки десь буду зніматися. На кого з батьків схожі? Навіть не знаю. На всіх потроху. На всіх родичів потроху. Скільки ви разом? Півроку десь.
Може більше. Приїжджай в Трускавець. Гарна, мила, красива, дякую. Привіт, привіт, привіт. Чому пішли з проєкту? Ну, дивіться, перш всього лежить у мене майже лежачий дядя після інсульту. Дзвонити додому ніяк. Я за ним доглядала з мамою. А, дзвонити тільки з дозволу. Телефони відбираються, паспорти також. Це вже напружує. Якщо тобі погано, терпи, сюди не приїде швидка, ми таємно проживаємо в цьому будинку. Це все дуже насторожує. Якщо щось проти сказала, виганяють. Жених з'явився? Ну, звичайно. Я ж розказувала тітці Тані. Він військовий? Ну так. Півроку кохання бачилися скільки разів. Ну, бачимося, звичайно, що не кожен день, і навіть буває таке, що не кожен місяць. Але ж це все за війни. Як е, кажуть хлопці, псує війна і особисте життя. Як ні, ну так. Ну так, але ж е, красивий. Як на мене, то гарний. Я ж люблю спортивних хлопців. Щоб взяв руки і маєш накачані м'ясо. Наталя, що ви за мене так відповідаєте? Скільки вам років? На вид тридцять сім, пише Полька. Ну, я розумію, що вам тридцять сім. Можна фото подивитись принца? А не можна. Я надіюся, коли я вийду заміж, <laughs> я зможу показати хлопця, або якщо він дозволить. Ну, не кожен захоче так собі під час війни показувати себе на фото в від... ну, доволі відомому блозі. <laughs> Колись в мене взагалі було близько двадцяти тисяч підписників. Взагалі є хлопці, які не виставляють себе а, на фотографіях із обличчям, якщо вони військові, ну, в соцмережах. Тебе не гнітить те, що, можливо, він має таких, як ти, багато і зраджує тобі. Я думаю, що це неправда, а вам би так хотілося, щоб це була правда? Как он относится к твоему блогу? Ну, абсолютно нормально. Ліберал. Вчора вдіта. Докажи, будь ласка, покажи, будь ласка, тату. М, немає. Чи є Укрпошта? Так. Чому не поїдеш до нього? Під кордон?
У тебе є тату? Ні. Я вас десь бачила. Ну, мене багато хто де бачив. І зараз бачите. Сьогодні на стрімі, мабуть, весь Новгород. Ймовірно. Ймовірно, це не весь Новгород, <laughs> а люди з усієї країни. Тому що я бачу тут київлян. сімдесят дев'ять. В чому вдіта зараз ця сукня? Скільки, як і мені десь. Привіт, Світлана. Привіт, Маша. Як справи? Якось скучно. Ну, нудно не дивіться. <clears throat> Як бачите, сварок немає. Сьогодні ніхто сваритись не зайшов. Можливо, після вчорашнього декому незручно, але в мене вже давно виробився на це імунітет. То вас надихає на такий образ. Сама. Все добре, в Києві жахлива погода, як у вас? Ну, градусів вісімнадцять. Може, поїду до нього? Оце вже ми разом вирішимо. Ким ви працюєте? Я блогерка, я пишу роман, я навчаюсь на актрису. Так, ну що ж, хоч вас і достатньо, але доведеться вже завершувати, тому що <laughs> просто-напросто я вже починаю мерзнути. Що ж, дякую, що ви зі мною були. Цілую, люблю. Bye-bye.